Однак введення російських військ у Киргизстан може ускладнити поставки боєприпасів НАТО до Афганістану. В країні знаходиться військово-повітряна база Альянсу, значення якої зростає через те, що вантаж НАТО, який іде через територію Пакистану, останнім часом неодноразово піддавався атакам з боку бойовиків. Альянс і так має чимало проблем від технічних до стратегічних. Цими днями у Вашингтоні пройшов круглий стіл, присвячений визначенню майбутньої ролі НАТО. На ньому серед інших виступала колишній державний секретар Мадлен Олбрайт, яка очолювала групу експертів з підготовки нової стратегічної концепції. Чорновий варіант концепції вже поданий на розгляд керівництву НАТО. Вона має бути опрацьована та затверджена у листопаді. З подробицями Тетяна Ворожко.
За часів існування Радянського Союзу завдання НАТО було чітким та зрозумілим – протистояти блоку країн соціалістичного табору. Після падіння Берлінської стіни і дотепер Північно-Атлантичний альянс намагається визначитися зі своєю новою місією. З того часу до складу НАТО увійшло 13 колишніх соціалістичних країн, а сили альянсу були надіслані з миротворчою місією на Балкани та в Афганістан. Але для країн Західної Європи питання, яким є основне завдання НАТО, залишається відкритим.
Relevant or relic might be a question if NATO was still camped in Europe.
Розуміння, що присутність НАТО в Європі викликана необхідністю захищати її кордони, застаріло.
Адмірал військово-морських сил США Джеймс Ставрідіс розповів, що альянс займається питаннями безпеки – від попередження збройних конфліктів до боротьби з тероризмом, піратством та кібератаками.
To me, it's virtually self-evident that
Тепер у НАТО мають визначитися з новою концепцією його діяльності.
I think we have to explain why this alliance that was started 60 years ago for a totally different reason is something that's important now.
Ми маємо пояснити, чому цей альянс, заснований 60 років тому зовсім з іншою метою, є важливим і зараз.
Найбільша проблема НАТО на сьогодні полягає у тому, що дуже часто в країнах її членах парламенти та населення не хочуть продовжувати фінансувати діяльність альянсу. Експерт Деймон Вільсон каже, що нова концепція навряд чи це змінить.
Commitment to the relationship with the United States. This is not going to be a paper that grips the European publics and seizes the imagination of the American people.
Це не буде твором, який раптом захопить увагу європейців та американців, але він має забезпечити лідерів країн-членів Альянсу основними аргументами, які будуть спільними для всіх, з якими вони можуть звертатися до своїх народів та пояснювати, чому Альянс все ще залишається важливим.
No, it's not going to do that. But it does need to basically provide the common talking points so that allied leaders, allied presidents and prime ministers have on one sheet of paper.
Згідно з доповіддю Олбрайт, НАТО залишається важливим джерелом стабільності у світі, повному конфліктів та нестабільності. Доповідь каже, що НАТО має бути готовим до швидкої відповіді на складні проблеми. Це означає покращення планування, обмін розвідданими та увага до нових викликів. Втім, інші експерти кажуть, що найкращим свідченням важливості існування НАТО стане успіх місії Альянсу в Афганістані. Тетяна Ворожко, Голос Америки.